Новини середи 22 жовтня. Вітаю вас. У зоні АТО менше стріляють. Принаймні минулої доби було тихо на Луганщині, повідомляють в РНБО. Проте на Донеччині обстріли тривають. Б'ють, зокрема, по Донецькому аеропорту. За минулу добу поранено 5 українських військовослужбовців, загиблих немає. Далі про ситуацію на Донбасі Віталій Бакуменко.
У Маріуполі та на півдні зони АТО ніч минула спокійно, повідомляють у штабі АТО. Проте в кількох населених пунктах обстріли не припинялися.
Неконтрольовані збройні формування вночі намагались штурмувати позицію українських військовослужбовців, що розташовані на території Донецького аеропорту. Обидві атаки бойовиків відбито. Цей стратегічний об'єкт і надалі перебуває під контролем сил антитерористичної операції.
Також під вогонь артилерії потрапили позиції армійців у Красногорівці, Пісках, поблизу сіл Тоненьке, Новобахмутівка та Миколаївка Донецької області. Дві спроби штурму Донецького аеропорту відбили українські військові. У РНБО кажуть, що бойовики зазнали втрат. Також армійці відбили артилерійську і танкову атаки на блокпости під Малоорлівкою та Смілим.
З танків, артилерії та стрілецької зброї тричі обстріляно блокпост сил АТО біля Малоорлівки Шахтарського району Донецької області. На півночі терористи тричі з мінометів атакували наші сили в районі населеного пункту Сміле. Вогнем у відповідь напад був відбито.
В РНБО оприлюднили докази того, що українська армія не застосовує касетні бомби. Цей заряд від реактивної установки залпового вогню «Смерч». За маркуванням військові визначили, що снаряд виготовили в Російській Федерації 16 червня 2003 року. За словами речника РНБО, Україна востаннє такі заряди отримувала в 1991-му.
Снаряди, які були використані терористами, вони є походженням з території Російської Федерації, де виробляються. А також це каже про те, що ними користувалися і були випущені штатними підготовленими підрозділами російської армії.
Тим часом у самопроголошених республіках готуються до своїх виборів. Кандидати від незаконних формувань роздають людям продукти та ведуть агітацію. Проте не всі збираються віддавати свій голос за самопроголошену владу. Російський журналіст Сергій Рульов взяв інтерв'ю у жителів Сніжного, яке нині під контролем бойовиків.
А вот 2, 9. Как вы думаете, что вот эти выборы 26-го,
Я думаю, что это законные выборы, установленные властью, но мы не имеем возможности на них идти. Нас отрезали. Все.
а вот 2 числа будут выборы, 9-го?
Боже упаси, а что же идти, если они незаконные?
То есть выборы в ДНР вы считаете законные, незаконные?
Я лично, я не... Нет, незаконные.
Скажите, а вы какого мнения на выборы 26 октября?
Ой, да ну куда же мы пойдем, если нам не дают там голосовать?
Ну вы бы пошли, если бы были возможность в Верховную Раду голосовать?
Да, да.
Понял, спасибо. А ваше какое?
Віталій Бакуменко, Перший національний.
До Верховної Ради проходять 4 політичні партії. Такі дані попереднього загальнонаціонального дослідження громадської думки. Лідирує блок Петра Порошенка. В нього трохи більш як 20% голосів. За ним ідуть Радикальна партія Олега Ляшка та Народний фронт. 5% бар'єр долає також об'єднання «Самопоміч». До прохідної планки не дотягують Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», партія Сергія Тігіпка «Сильна Україна», Опозиційний блок та громадянська позиція Анатолія Гриценка. Але, за словами соціолога Ірини Бекешкіної, з урахуванням статистичної похибки у 2% ці політсили можуть пройти в парламент. До всього майже третина опитаних іще не визначилися, кому віддадуть голос.
32% тих, хто не визначився, за кого голосувати. Причому це 32% по відношенню до тих, хто збирається йти на вибори, а не до всього населення. Значна кількість невизначених може внести істотні взагалі-то відмінності навіть від тих опитувань, які датуються останнім часом.
Про порушення на виборах можна заявити на офіційному сайті МВС. Там працює геоінформаційна система виборів. Фактично, це інтерактивна карта України. Червоними кружечками позначено кількість порушень у кожному регіоні. Якщо карту збільшити, можна побачити дані щодо кожного населеного пункту. Переглянути зафіксовані порушення можна, натиснувши на червоний кружечок. Тоді випадає список скарг та звернень. Сьогодні останній день, коли можна подати списки виборців на спецдільниці. Одна з таких працює в Центральному військовому шпиталі в Києві. Як голосуватимуть поранені, зокрема ті, що не можуть пересуватися, дізнавалася Ольга Скотникова.
За кого буду голосувати, я вже вирішив 100%.
Назар Барилко був мобілізований і служив у 24-й окремій механізованій залізній бригаді. Його поранили під містом Щастя на Луганщині. Нині Назар – пацієнт Київського військового шпиталю. Сьогодні він написав заяву, що хоче проголосувати тут, на тимчасовій дільниці.
До нас приходили дівчатка, приносили заяву, написали заяву, підписались, що я буду голосувати тут, в госпіталі.
Виборчу дільницю розмістили у клубі шпиталю. Сюди приносять списки виборців і заяви з відділень.
Добрий день. Я з клініки судинної хірургії. Я вам принесла списки виборців на голосування 26 жовтня.
Скільки у вашому відділенні виборців?
5. Хто захотів, в кому постільний режим, то пацієнти написали заяви, я їх прикріпила до основного списку.
Працівники виборчої дільниці кажуть, тим, у кого постільний режим, урни для голосування принесуть просто в палати.
Будет организована группа из членов избирательной комиссии, может, даже две группы, так как отделений очень много, и они будут ходить непосредственно по отделениям чтобы голосовали люди.
Кроме паспорта и военного билета никакой документ не признается.
Да.
Сьогодні останній день, коли до вечора приносять списки, вже остаточно, і після того, вже 26 числа, в неділю, проходить голосування.
На вечір середи у списках на голосування у Київському військовому шпиталі 350 виборців. Ольга Скотникова, Євген Чижик, Перший національний.
Через похолодання в 6 областях увімкнули опалення. Про це на засіданні уряду повідомив прем'єр Арсеній Яценюк. Він вимагає, щоб наступного тижня всі регіони були готові розпочати опалювальний сезон. Заважає цьому те, що споживачі невчасно платять за газ. Тему продовжить Павло Тирський.
Гривень, Одеська область 260 мільйонів гривень, Запорізька
Готовність до початку опалення практично 100%. Про це на засіданні уряду через відеозв'язок звітують керівники областей. Подекуди почали подавати тепло у дитсадки, школи та лікарні. Кожен доповідає про те, скільки його область заборгувала за спожитий газ на опалення.
Кабінету Міністрів номер 30.
Що стосовно заборгованості, да, вона велика у нас 661,8 мільйонів гривень, що складає від спожитого приблизно 67,2%.
Харківська область, так само як Дніпропетровська, Запорізька, Полтавська, Луганська та Донецька, у списку тих, що найгірше розраховуються за отриманий газ. Як твердить керівництво «Нафтогазу», через борги українських споживачів за паливо неможливо купувати його в закордонних постачальників.
Звертаюсь до керівництва «Нафтогазу».
Станом на 21 жовтня 2014 року загальна заборгованість підприємств теплоенергетики перед Національною акціонерною компанією «Нафтогаз України» за природний газ, що був спожитий для виробництва теплової енергії, склала 14,1 мільярда гривень.
Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк закликає владу на місцях взяти під контроль оплату за паливо від теплокомуненерго та облгазів.
Також я хотів би, щодо винесення
Утім, навіть попри наявні борги, вимагає не відключати газ для опалення.
з державного бюджету виділили 7 мільярдів гривень на покриття різниці в тарифах. Тому я прошу провести відповідні фінансові розрахунки, закрити всі можливі заборгованості, які є, і навіть не дивлячись на те, що заборгованості зараз не закриті, здійснювати постачання природнього газу з метою забезпечування опалювального сезону.
Окрім пошуку газу, необхідного для опалювального сезону, в уряді вирішують, де знайти і вугілля. Постачання його зі сходу країни через дії терористів скорочується. На складах електростанцій нині вугілля удвічі менше, ніж минулого року, твердять представники однієї з найбільших енергетичних компаній України.
Для того, чтобы пройти отопительный сезон, нам на конец года необходимо накопить 3,5 миллиона тонн. Это означает дополнительно приобрести на склад 2 миллиона тонн.
Яценюк дав доручення профільному міністерству вирішити це питання і нагадав, днями в Україні чекають першу партію вугілля із Африки. Насамкінець керівник уряду звернувся до влади на місцях, щоб чиновники не лише рапортували, що тепло вімкнули, а й особисто перевірили, що проблем з опаленням в їхньому регіоні немає.
Я усвідомлюю про те, що є проблеми в системі розрахунків.
Павло Тирський, Андрій Скорик, Перший національний.
Повинні увімкнути опалення.
У Львові сьогодні попрощалися з бійцем Айдару, фотокореспондентом Віктором Гурняком. Він загинув у неділю на Луганщині. Віктору було 27. Спочатку він був волонтером, доставляв одяг, взуття та спорядження воякам Айдару, а у вересні пішов у цей батальйон воювати.
Із самого ранку біля найбільшого у Львові гарнізонного храму вишикувалися пластуни. Віктор був активним учасником цього скаутського руху. Нині його відправляють в останню путь.
Він не відступив ні на крок. Навіть ця смерть, яка настала в момент того, що він допомагав комусь іншому, це один з пластових законів – допомагати іншому. І він кожну точку з 14 виконав до кінця.
Загинув Віктор у неділю, вивозив поранених із поля бою поблизу Щастя на Луганщині. Його автомобіль не завівся. У цей час блокпост обстріляли з важкої артилерії. Уламок міни прошив Вікторів бронежилет, пройшовши між захисними пластинами. Попрощатися з братом по зброї прийшли й айдарівці.
Зустрілися там. Приємно був вражений, що зустрів земляка і знайомого. Ну, але така доля, що життя віддають найкраще.
Товариші згадують, Віктор був життєрадісним і добрим, а ще талановитим фотографом.
Доброзичливість, тобто те, що всі говорять, ну, то не є стандартні такі фрази заяложені, що дуже добре і все, ну, дійсно позитивний.
У Віктора залишились дружина та дворічна донька. Він був родом з Тернопільщини, але працював і жив у Львові. Герої проводжали з почестями, із військовим оркестром та салютом. Ольга Крупник, Анатолій Киричук, Перший національний.
Стрілянина в Канаді. В Оттаві невідомий відкрив вогонь біля меморіалу полеглим під час Першої світової війни. Застрелив солдата почесної варти і поранив ще трьох людей. А потім перебрався в приміщення парламенту. Депутатів евакуювали. Поліція штурмувала будівлю, нападник відстрелювався, зрештою поліцейські його вбили. Але потім постріли пролунали в одному з готелів Оттави та в торговому центрі поблизу парламенту. Поліція припускає, що це спланована акція, в якій беруть участь кілька стрільців. Їх шукають. Київський стадіон «Старт» може зникнути. 4 роки тому його віддали приватній компанії для реконструкції та будівництва житла, офісів і торгово-розважального центру. Тепер Київрада хоче скасувати це рішення. Перспективи стадіону з'ясовувала Олена Царенко.
Здесь и Лобановский, и Базилевич, и Биба, и Мунтян, и Соснихин. То есть продолжать выросли на этом стадионе.
Рішенням Київради в 2010-му стадіон віддали під забудову. Товариство з обмеженою відповідальністю «Голден Хаус» отримало ці землі, щоб звести житлові та офісні будівлі з паркінгом. Це відповідь з Департаменту земельних ресурсів столичної адміністрації, де вказано, що забудовник не має права користуватися земельною ділянкою. Компанія-забудовник змінила всі телефони, за вказаною юридичною адресою фірми немає, каже тренер футбольного клубу.
Схема просто, чтобы угробить стадион, и здесь есть даже проект построить дома.
За цим колючим дротом колись був дитячий тир, розповідає тренер. Тепер напівзруйнована будівля. Замість дитячих роздягалень зробили сауну. Семирічний Данилко перевдягається на вулиці.
Приходячи, наприклад, на стадіон, зараз таку пору дуже холодно, моїй дитині немає де перевдягатися, і тому ми з ним або на трибунах, якщо немає дощу.
Цей стадіон – частина історії Києва. Його збудували століття тому. Саме на ньому в 42-му році відбувся легендарний матч смерті, коли київські динамівці перемогли команду німецьких окупантів.
Вот мы стоим перед этим памятником, памяти футболистов в 42 году, которые проводили этот матч смерти.
У Федерації футболу України ситуацію зі стартом не коментують. Члени тимчасової комісії мали 20 жовтня розглянути проект про скасування рішення Київради, яке дозволило забудувати стадіон. Але більшість депутатів так і не зібралася. Олена Царенко, Дмитро Шанчук, Перший національний.
З новинами на сьогодні все. Далі дебати між політичними партіями та блоками, які балотуються у Верховну Раду. Бачу модераторів Мирославу Гонгадзе та Зураба Аласанію. Мирославо, це буде шостий випуск дебатів. Як на тебе, це класичні дебати чи все-таки політичне ток-шоу?
Ну, насправді ми намагаємося робити політичне ток-шоу і насправді з такими елементами західних дебатів. Ми намагаємося спонукати учасників дебатів до конкретної предметної дискусії з елементами шоу. І наше завдання бути не епатажними, а спонукати до діалогу. І державотворення – це насправді дуже важка робота і не шоу, і тому ми намагаємося сприяти діалогу.
Але знаєш, Інно, ми налаштовані цілком оптимістично. Ну, років за 90-100 ми думаємо, що українські політики стануть справжніми. Сьогодні це просто черговий крок на цьому шляху, і шостий раунд дебатів залишається на першому.
Дякую. Тримайтеся з нами і будьте з нами.
Отже, колеги, гарного вам ефіру змістовної розмови, а я прощаюся з глядачами першого до завтра.